Виїжджаю як волонтер по допомозі мобільним групам по виявленню і збиттю шахедів. Я мисливець, в мене є своя зброя.
Президент назвав, скільки обстрілів пережив Старокостянтинів, а це понад 460.
Ми не виїжджали і не виїжджаємо.
Ми колись були за кордоном, то не хочемо туди. Хочемо на своїй землі вже доживати віка свого.